Оце я. Добрий день, мої любі, мої хороші. Послухала жіночку. Тут гадюки у нас лазять. Ми йдемо в епіцентр. Ну ви не звертайте уваги на оці хащі. Це ми йдемо просто на простець, щоб швидше.
Через забор плигай. Я же Сусанін.
О, пішліть.
Отудою пішли. Куди я буду туди йти?
А, тепер друге, ну пішліть. Зараз там теж буде забор, я знаю. Ну, ми походимо, а потім ми вернемося на обичну дорогу.
Ідемо, ідемо, вишні, горіхи рвемося. О!
О, знайшли дірку. Ось вона.
Проходіть, мадам. Що?
Пішли.
Ти вийшла на свободу, диви. А ти кажеш, обходити треба. Ти сирена, зараза.
Так. Да. Бачите, які в нас гарні квіти.
Нікому покосити шкільне футбольне поле.
Я тут розказую, що тут гарні квіти, а тут
Троянди, ось. Ось, зірву троянду.
троянди.
Кому троянда? Дарю.
Ой.
Тут я можу десь пройти, десь є нема. Забув. А там є.
А як ви сюди зайшли? Через яку дірку? Нам треба вийти до того дома. Отут можна через оцю дірку вийти?
О, можна, чого ні? А що, а там що? Там теж забори хащі, да?
Добре.
Хлопці, як нам вийти від ціля?
Там, там, да.
А нам треба туди.
Сюди. А нам треба сюди.
А, ну, только через, если через, будто через забор, то ладно.
А оце через цю дірку ми не підемо туди?
Нет, там ще один забор. Только
Чи це понастроїли зараза на що його так багато? Так що де дірка є? А ну кажи мені. А там є? А там.
да, там за- зацепили вже. Там только, ну, вам
А?
Там закрыто.
только прямо вот так выйти и обойти вот так через поле.
Ой.
Пішли ми назад.
Через забор там туда пролезать.
Ну, полізли через забор.
Так, просто прямо через поле и там через забор.
І що нема з цієї площадки виходу?
Нема.
А там закрыта дверь в поле?
Закр...
А ви сюди як попали?
Через забор. Через забор.
А ви зверху лізли?
Забор.
Да.
Да.
А дирки там нема?
Есть маленькая дырка, но я не знаю.
Дирки нема.
Хлопці, пішли проб'ємо дірку.
Та ні, пішліть.
Пішли, зараз дірку зробимо, заліземо, да і все. Нашу. А чого вони все позакривали?
А отут вийти можна, а тут теж не можна. Ой, а що це в нас тут таке? Так пішліть сюди, дядь Люб.
А вы там не пройдете.
Там де?
Не, ну можете піти через охранника, я вам охранник.
О, ідем.
Щось ми трошки заблудилися.
О, які нахуй то?
Коля, посмотри на него.
Ой, ё-моё. Пішліть назад.
Ой-ой-ой.
Та хлопці підсадять, зараз перелізуть.
Ні-ні-ні.
Ну, пішли, Маріно, отак собі.
Пішліть. Та пішліть, вийдемо там парком.
Да нет, там все актуалки, посмотри, понял.
Пішліть назад.
Ой, дякую, хлопчики, вам, удачі вам. Вийти на правильну дорогу, я з Сусані тебе доведу.
Пішліть, я вас тепер поведу.
А він каже, давай хоч через нас підсадимо вже сімдесят два года. Він каже, вам за сімдесят, думаю, сорок п'ять.
Ой, оце ми так ходимо в епіцентр, да?
Я доведу.
Я ж вам кажу, пішліть, як я ходжу.
Я як виведу, то виведу.
Ой.
Ідемо вже, Маріно, так, да, туди так виведу.
Отуди? Та ви, а, ви хочете в той секінд, і отак, я поняла. Да?
Чи вже йти вертатися сюди, по тій дорожці, де ходила, я не люблю. Ну, тебе за ногу собаки добре покусали.
Та це не собака.
Оце не мала баба розуму, купила собі козу. А я завжди як заведу когось, привикла по кущах лазити.
<laughs> Нічого страшного. Так а ми ж і там не вийдемо, треба через цю дирку вийти там, де ми заходили.
Ось ми заходили.
Ну так давайте ми через неї вийдемо, бо там везде огорожа є.
Я вже виходжу, тебе слухаю.
Я ж вам казала.
І що там, де дерева два, теж дирка для загорожників.
А куди ви тут собрались іти?
Дивись, та ось вона, ось. Диви, Маріна. А отам що, сітка хіба?
Я не бачу, то дуже далеко. Пішліть, вийдемо через дирку. Нам ролі не зіграє тут два метри.
Давай
Ну давайте ви там, а я тут. Розділилися. Зараз подивимося, хто як буде виходить. Чи я там вийду, чи не вийду. Ага. Зараз он жіночка буде через забор лізти, мабуть. Ой, ё-моё. Оце я тут забрела, так забрела. Це капець. Є ход. Ну, пішліть. У мене також є ход. Фух. Найшли ми виход. Зразу піти ні. Я зрозуміла, ви не хочете ходити нормально.
Зараз ми поспрашуємо, що по чому тут, а бачите? Торговля. Ви будете спрашувати, що по чому? Зараз я очки зніму, бо мені не видно нічого в них. Ой, кабачечки вон торгують. О, огірочок сорок гривень.
сорок и сорок пять, девочки.
сорок і сорок п'ять кабачечки. Капуста п'ятнадцять. А ось є кабачечки по п'ятнадцять гривень. О, дивіться, тут стільки всього цікавого.
Девочки, пробуйте черешню.
А ну.
Хорошо. Тобі
Це ж це хто? А ну покажіть фірма.
Веников не в'яже.
О,
Блески нові, просто купила, вони не
багато всього є, що можна.
Бистро вони такі. Вони недовго держаться, да?
вони, вони стойкі, де?
А ну, дайте.
Хрен отмоешься, да?
Ні, хороший, ні, запах хороший у мене.
Ну, пішліть.
На своем броневике.
Вон квіти.
Бери десятку вам ще скину. Вони майже.
Не знаю.
На обратному путі пішліть, ще подумаємо.
Ні, давайте два- вісімдесят беру. Марія, ну візьмемо. У мене вже куча є, ну ще треба трошки.
сто перві.
Да. Зараз я дам денежку.
сто перві.
Головне товар заховати, а денежку вже потім.
Ну,
Ось у мене тут якраз диви, що в мене якраз і вісімдесят є.
підемо далі, подивимося.
У мене на розхід двадцять сорок гривень.
Це ми йдемо в этот, в епіцентр, ну, по путі через такі базарчики.
Удачної торговлі.
М.
У нас, наприклад, є.
Пішли.
Ні, вони гарно пахнуть, за вісімдесят гривень можна брати. Чого?
сто перві. Надо нам зробити перерасчет духів.
У мене вже багато вже пішло. Марія. А це що, майка і труси?
Маечка и трусы.
І по чому вони? Ну це будуть великі, май. Мені на, на три рочки. Це великі будуть, мабуть.
Она сказала разные тут размеры.
М.
Ну, зараз ми будемо йти назад.
Надо смотреть. Она сейчас подойдет.
Угу. О,
Мене ж одну.
тут такий базарчик невеличкий.
Шукаю команду.
Не знаю.
О, даже он фотоапарат продають. Дивіться, фотик.
Ну, а є, є такі, що
Що все время йшли ремні, а вони йдуть.
Ну да, ремні. Багато тут всього.
І я поки прийшла, він каже, мені він подивився,
А це голки не для машинки, це обичні.
Да, обично.
це ті, що шить з вушком з великим.
М.
Ті, що це саме. Поки я сиділа, він прийшов і каже, він
Ниточки.
А по чому нитки?
оці по двадцять більше, по п'ятнадцять менше. То сороковка, то
Це одна пі- двадцять чи що, чи все?
женщина, ви вливаєте?
Ні, я не улыбаюся.
Конечно, одна.
Я ж не знаю. Я, я, я ж тільки що сказала, що я одна,
Одна двадцять чи упаковка?
Штучка, конечно.
одна штучка.
У магазині ота, що в мене по п'ятнадцять, в магазині по двадцять.
Та я подумала, базар, знаєте, як воно, я давно не була на базарі, боже, вже роки не була.
А,
Оце я вилазила.
І те саме, він каже, мені так їсти захотілося.
а ось гляньте.
І він о, взяв,
Ну, я, що ти дивишся?
Дивіться, черепаха.
наївся аджики.
Красиво. А як вона?
Да? А це магніти, це магніти.
Ну він же аджику, як їсть ложками, а сваха робить таку, що
А ось сало, м'ясо продають на вулиці. Яйця тридцять гривень, тридцять п'ять, копченості. Ой, ё-моё, тут всього багато. А це в нас будні такі, коли світло відключають. Кава. Гляньте сіке, укропчика. Всього-всього тут багато. Оце базар.
двадцять гривень оце.
Шелковиця, стаканчик.
Якби не йти туди, я б взяла. Ну, мені носиться туди.
Так ми ж назад будемо йти, подивимося потім.
Давай ми відтіля так підемо.
А.
Якщо буду йти, я зараз буду.
А по чому у вас малина? шістдесят. Ось ви питали, малина шістдесят гривень лоточок. Дякую. Спаржеву фасоль продають. Ой, там уже світло, походу, відключили, генератор працює вже. Тоже. Щас отут ще спрошу. А по чому у вас літрова баночка малини? шістдесят. шістдесят. Дякую, я не братиму. шістдесят гривень малина. Спрашували, от я вам і сказала. Ну, це не той базар, це не центральний ринок, це обичний невеличкий такий. Люди з села самі поприїжджали, пособирали і торгують. Це такі діла. Це риба.
Чуєш, я той жінки перша покупатель була.
Да?
Вона взяла гроші і почала так. Я поняла, я перший покупатель. Того вона дала за вісімдесят гривень.
А, я зрозуміла. О, малина. сто двадцять, лохина триста п'ятдесят лоточок, полуничка сто тридцять. Це з машини мед ще продають.
Бігу. Дорога в епіцентр. Вон мотоцикл такий класний стоїть. Ну і генератор працює. От я вам і казала, оце щас рибу, консерви, оце все. Смотря яке зберігання. Надо дивитися. Бо якщо навіть в жароті, то я думаю, з консервою не все буде гаразд. Я стараюсь не брати таке. О, такий генератор. Так, по дорогі ми завітали в Бігшоп. Сьогодні у нас четверг, вага двісті вісімдесят вісім, а люкс вісімсот сім гривень. Отакі ціни. Оце жіночий одяг іде. Що тут є з одягу? Можна, в принципі, трошки подивитися. Я трішечки так вам покажу. Вон, гляньте, яка майка шикарна. А ззаді вона йде на етіх якось. А як же її тут показати? Вон. Ну, воно не видно, перекручено. Як трусики стрінги. <clears throat> Так, голубенька маєчка. Я це сюди зайшла, я не знаю. Якщо мені щось понравиться, я куплю. А якщо нічого не понравиться, то я не куплятиму. Чоб і не пройтись. Сьогодні в мене вихідний. Я вчора працювала. Нема тут нічого такого, в принципі. Що там от? Що я вам ще покажу? Дивіться, які класні галстуки для мужчин. Зачем платить більше? Ось новий. На последній дзвоник, на перше вересня. М? В інститут купили, раз оділи і не жалко. А, це люкс іде. Це, мабуть, дорогий галстук. Вон, бачите, там люкс написано. М? І тут от. Все, що хочеш, є. Краса. Там поні лежить, гляньте, яке непогане таке. Здорова іграшка. А ось мені все подобається на манекенах. Манекени вдівають непогано таке платтячко модне. М. І ось футболочка, шортики. І ось платтячко непогане на манекені. Цвіточок. Ну, воно таке на більш прохладніше, прохладнішу погоду. Ну, і двадцять градусів, вісімнадцять, оце можна вдіти і ходити. М. А ось для діток. Шортики, футболочки. Так що непоганий такий магазин. То все, все, все тут є.
Ну, ми не будемо розбирати кожен товар. Угу. Гляньте, які штанці. А це ось у рукаві, це, мабуть, тут футболочка ось витащили, піжамка непогана. Можна купити, бачите? Штанці і кофточка. Все гарно. М. Це на зиму вже можна запасатися, бо якщо будуть світло виключати, то з теплом буде проблема. Можна такі штанці купити. Байка. Ні, це не байка, це як воно, знаєте, така як плюшева ткань, непогана, ну вона тепла дуже. Хороша. Що тут ще є? О, вечірні наряди, дивіться. Яке платтячко з бльосками. На спині молнія застягується. Ось, бачите як. Раз застебнули, розстебнули. О, це якщо на, на вечеринку. А яке тут декольте. О, гляньте. Ой, краса. Вишита. Що тут? Ручна робота. Бачите як. Це красиво. Та тут багато таких платтів. Так що зачем платити більше, якщо можна. Ось біленьке є таке платтячко, вигладили і все. І о, дивіться, який наряд. Спереду непогано так виглядає. Платтячко таке. І от. Це блогери так вдіваються. Такі, а потім по дорозі ходять і відеоконтент пилять. Так що багато всього тут є різного. Погано, що я не можу так показати. Воно так все висить. А, от можна ще курточки зимні купити, і осінні. Налітайте. Недорого. На вагу. Ось, дивіться, яка класна куртка. Зараз я вам покажу. Цю я можу показати, бо вона мені дуже сподобалася. От. Це ще й фірма. Я вже бачу одяг, якщо нормальний. М? Так вона взагалі нуляча. Куртка ця. Вон, дивіться. Так видно. Зараз покажу. Вон, гляньте. Ну, це для хлопчиків. Підліткова. Це так.
Це теж якась фірма. Ще там носочки є. Обувь. Бачите, взуття можете взяти купити. Доволі непогане. М. І носочки, шкарпеточки. Все вам покажу ціни на ці шкарпеточки. По двадцять гривень, по тридцять дві, по двадцять дві, по двадцять чотири, по двадцять три. Самі дорогі двадцять шість, тридцять, тридцять шість гривень. Це отак. Big Socks. Це Big Socks, а магазин називається Big Shop. Ось наші ще, бачите, Big Socks. Носочки такі. Герб наш України. Є і в чорному кольорі, і в білому кольорі. Такі є ще. О. Нарешті ми вийшли на фінішну пряму до епіцентра. Бачите, у нас навіть світофори розмовляють. Закінчуйте перехід. Інтерспорт.